Мій квітник, який я почала створювати в 2023 році. Але всієї краси, яку я хотіла досягти, він набув у 2025 році. Сьогодні вересень місяць, я дивлюсь на те, що я виростила, і захоплююсь всіма цими квітами, які були висаджені з насінинок, висіяні, висаджені з малесеньких кущиків, як ця гортензія рік тому. Вона була сантиметрів 15, а може й 10. А сьогодні ось така красуня. Хризантеми, які були маленькими череночками, тепер великі кущі формуються. Ось тільки сон трава, про яку я дуже мріяла. Це чудова квіточка, яка квітне навесні. Вейгела, яка була геть малюсінька, ось така от. Якось цей пагін, подивіться, яка вона вже зараз. І ще буде рости. Ромашки, які насівала, і вони квітнуть лише на другий рік. В цьому році їх дуже було багато, і вони квітнуть до цих пір. Вже вересень місяць після обрізки вони квітнуть і квітнуть. Малесенькі барбариси, які були ось такі гілочки. Тут було дві гілочки. Я їх висаджувала в листопаді, вже сніжок йшов в той день, коли я їх висаджувала. Ось такі вони виросли. Ці більш карликові, от вони маленькі, вони просто в ширину ростуть. Маргаритки, які я насівала в лютому місяці на підвіконні і висаджувала їх вже в червні. Квітнуть і сьогодні. Маленькі майбутні кущі гортензій, які тут висаджені тимчасово. Це вони вже за літо дали такий приріст, а були теж куплені на початку літа малюсінькі. На наступний рік я вже очікую квітування від цих квітів. Ехінацея, яку я теж насівала сама, а тепер в мене їх, дивіться, як багато. Айстри висіяні в цьому році. Ось маленька гортензія. Також мені захотілося насіяти самій петуній. Просто в мене мікс і різні кольори на клумбах. Морозник, який був куплений в інтернет.